Сімейний універсал на майданчику AutoPOINT — це у нас Volvo XC70 на повному приводі та електричній кришці багажника. Величезний об'єм багажника, задній ряд сидінь у нас лягає також в рівний пол, присутня шторочка і така залізна решітка, щоб наш багаж не попав у салон. Під полом багажнику у нас ніші для власних речей, а також повний комплект інструментів і також докаточка, яка жодного разу не ставилась на цей автомобіль. Пол багажника у нас держиться на газобалонній опорі, присутній прикурювач, по бокам ніші для власних речей. І давайте перейдемо до салону. По салону у нас шкіряний, величезний просто підлокітничок з двома підстаканничками, а також ніша для власних речей для задніх пасажирів. Підігріви всіх сидінь, шкіряні сидіння в гарному доглянутому стані, айсофікси, дерев'яні вставочки на кожній дверній карті, а також торпеді. Як ви можете бачити, навіть спинки у нас не зачухані. Темно-синій колір, притонований хромпакет і попереду у нас повний електропакет, регулювання складання зеркал заднього огляду, дерев'яні вставочки, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидіння водія, шкіряне сидіння в гарному стані, а також з ручною підтримкою збоку, велетенський підлокітничок, два підстаканнички, прикурювач, туманочки перед-зад, перемикачі світла, електроручник, круїз-контроль, шкіряне мультикермо з управлінням мультимедії, а також круїз-контролем. Пробігу на даному автомобілі у нас 202 тисячі кілометрів. Присутня оригінальна мультимедіа від Volvo, а також запуск двигуна з кнопки. Також, ще раз повторюсь, підігрів всіх сидінь, надійний автомат. Також блок управління мультимедією, обдув лобового, двозонний клімат-контроль, електропідігрів заднього скла, кондиціонер працює справно. Дерев'яні вставочки також у нас присутні по всьому автомобілю. Автомобіль у нас повністю обслужений, високий кліренс на зимовій гумі, оригінальні легкосплавні диски, темно-синій колір, притонований, лінзована передня оптика, туманочки перед-зад.
Друзі, автомобіль у нас повністю обслужений, вся підвіска обслужена, нещодавно виконане ТО, буквально десь місяць тому. Це десь було приблизно 12 тисяч кілометрів тому, так що вже можна робити нове ТО для вашої ж безпеки. Це у нас 2.2 дизель на повному приводі, високий кліренс, повна надійність, а також комфорт і безпека. Я думаю, за безпеку ви чули про Volvo. Тож, якщо ви також в пошуку універсала на високому кліренсі, надійному дизельному двигуні та повному приводі, то вам до нас на майданчик AutoPOINT. Даний автомобіль буде знаходитись у нас за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.